У нас десять років не кують зозулі, вже й не рахують, скільки нам ще жить. Свистять у скронях не вітри, а кулі, найкращий цвіт наш у землі лежить. Ти спиш, Тарасе, славний наш пророче, гора чернеча береже твій сон, а двоголове вороння скрегоче і пугач йому вторить унісон. Прости нас, батьку, що тебе не вчули. Казав єси, що московит не брат, не вчилися, історію забули, і знову нищить нас московський кат. І гине у окопах рідна мова, і розпинає ворог наш народ, і вигибає нація здорова під берцями запроданців заброд. Чи помудрієм, чи колись прозрієм, чи навчимося чуть Господній глас, чи змія на погибель знов пригрієм? Молись, Тарасе, Господу за нас. Молись, Тарасе, най твоя молитва країну захистить святим щитом, най буде се для нас остання битва, на ворога постанемо гуртом. Без Господа, без віри, без надії ніхто не здобував ще перемог. Любов до краю наші душі гріє, бо з нами Україна, з нами Бог.